Сміх Іржака два – це справді весела гра. Будучи не менш страшною, ніж минула, в неї є один критичний мінус. Я не можу грати в неї після півночі. Але на цьому паралелі з першою грою не закінчуються, тому що Termina статистично в два рази краще, ніж попередня гра. І не просто через цифру в назві, а через кількість ігрових персонажів. Ну, тобто, поки в минулій грі ми мали чотири тухленьких протагоніста, в цій грі присутні цілих вісім альфа-самців і самиць, які трошки більше схожі на реальних персонажів. Солдафон, окультистка, доктор, механеса, чаклун, ботаністка, бандюган та журналістка. Кожен з цих персонажів по-своєму хороший, крім солдафона. Він жах, і я вибрав солдафона. Після чого мене зустріла перша катсцена в грі – поїздка головного героя на потязі. Стоп. Стоп, стоп, стоп. Я, як так вийшло, що в минулій грі ми лазили по підземеллях в п'ятнадцятому сторіччі, а зараз їдемо на потязі з людиною, професію якої можна зрозуміти з уніформи та часового періоду, в якому відбувається гра. В будь-якому випадку поїздка головного героя переривається, коли він зайшов в саму звичайну кімнату, як для потяга, після чого до нього заявився провідник. І скажу вам чесно, це доволі таки життєва ситуація. Постійно бачив таке на потязі в Кривий Ріг. Навіть лице провідника один в один, їй богу. Зробивши все, як і на справжньому потязі, провідник не склав ніяких труднощів. Я думаю, це непоганий шанс нагадати вам про бойовку цієї гри. Складніше вона не стала, скоріше навпаки. Ну, знаєте, у виборі між атакуванням голови, мішка та руки будь-яка здорова людина вибере тулуб та виявиться правою, так як більшість битв на нижчих складностях можна з легкістю завершити таким фінтом. Після передряги з кондуктором гра втратила мене, тому що я вже не розумію, що відбувається на екрані. Ну, може ви, генії лору, зможете пояснити мені в коментарях, що тут відбувається. З цього невідомого місця нас переносить в ще більш невідоме місце, де нас зустрічає оцей гад на ім'я Перкеле, а позаду нього Рер, бог-трюкач, свого роду приколіст. Тобто робить, що в голову взбреде. Даний джентльмен розповів, що чотирнадцять пасажирів потяга, включно з нами, будуть приймати участь в фестивалі Termina. Що таке фестиваль Termina, ви можете спитати? А суть цього фестивалю заключається в тому, що учасникам прийдеться боротись один з одним, поки не залишиться тільки один. Що отримає переможець? Чесно, не знаю. Напевне, автограф від самого Рера. З опису подій ви могли подумати, що звучить все якось дуже знайомо. І справді, ця гра являє собою своєрідний батл рояль, що робить Fear and Hunger два прямим конкурентом Фортнайта. Попрощавшись з Перкелем, мій солдафон прокинувся там, де й сидів раніше, а за вікном лунали звуки розмови. І справді, на дворі учасники фестивалю влаштували дебати щодо того, що взагалі відбулось, так як всі вони бачили той самий сон, що і я. Журналістка, наприклад, заявляє, що це все трюки бременської армії, а доктор заперечує, назвавши її аргументи конспіративною маячнею. Попри крики та дискусії місцевих божевільних, інші персонажі представились мені та показали на високу будівлю, яка знаходилась в центрі Прехевілю, міста, в якому і відбуватиметься даний фестиваль. Без зайвих слів я попрямував до своєї нової цілі, так як сидіти в потязі з місцевими бідланами такий собі варіант. Проходячи повз річку, я насолоджувався природою, та навіть думав, що це місце доволі таки гарне, поки якийсь сільський бовдур без вини й суду не відкрив по мені вогонь. Після швидкої нейтралізації даного гада я вийшов в старе місто Прехевіля. Ситуація тут, говорячи коротко, патова, а якщо ще коротше, пиздець повний. Та все це мене не хвилювало. Я спокійно та безтурботно лутав скрині і бочки. Взагалі, старе місто — це доволі таки цікава локація, що складається в основному з невеликих будинків, в яких іноді навіть засідають дебошири. А на заході старого міста знаходяться ворота, які ведуть в основну частину міста. Проте так легко їх не... Це забудьте. Сам Прехівіл містить в собі багато цікавих туристичних локацій, таких як нікудишній ресторан під назвою Бі-Бі-Бі-Бі. В ньому немає нічого, забудемо. До речі, вулицями Прехівіля бродять не звичайні селюки з сільськогосподарським обладнанням, а доволі таки солідні чудовиська. Відверто кажучи, деякі з них були настільки солідними, що навіть на найлегшій складності я зіткнувся з труднощами. Знайомтесь, це Нідлс. Дуже хотілося би сказати, що його вам вже треба забувати, але реальність ніхуя не поетична. Битва з цим гадом потріпала мене і в реальному житті. Мої нерви не відновить вже ніхто. Мало того, що в кожної руки цього негідника є свій хід, так в кожної його кінцівки Х П більше, ніж в якогось танка. До цього всього він вміє накладати одні з самих гидких статус-ефектів в грі, через які не один мій ран був пройобаним. Звісно, все це можна списати на мою тупість, але ні, це ще не все. Не подумайте. В Нідлса ще залишились трюки в рукаві, так як коли одна з його рук нарешті відпала, я міг передбачити все. Але щоб цей клоун витворив щось подібне, тут мене могло врятувати тільки чудо. І справді, мені пощастило. Хоча пощастило — це не зовсім доречне слово. Мене благословило вселенською вдачею, так як моя зброя кританула по Нідлсу та знесла йому ще одну руку. Після чого цей монструозний недруг потерпів поразку. Залатавши всі рани, я продовжив свій шлях. В якомусь гаражному районі мою дорогу перейшли оці гидкі створіння. Я не сильно хвилювався, так як це одні з найлегших ворогів в грі. Я здох. Давайте ви не будете питати як, а просто приймете цей факт за дійсність. В наступному рані я вирішив піти за, по правді кажучи, найкращого персонажа в грі, а якщо точніше, персонажку, журналістку на ім'я Каріночка дві тисячі чотири. Вибравши її, я згадав, що гра все-таки являє собою битву за виживання, тому вирішив зразу піти в атаку. І звісно, Каріночка не виглядає як чемпіонка бойових мистецтв, проте при собі вона має те, що поставить на коліна будь-якого сміливця – ствол. З півкіло залізної впевненості в руках Каріночка накинулась на найбільшого бугая в групі. Не побоюсь сказати, справжнього перекачаного бройлера. Каріночка, як майстриня солодких слів, непогано підмаслила даного качка, через що він почав стримуватись та перехотів битись. Ну а Каріночка безжалісно пустила дві кулі прямо в свого противника. Наступною на черзі була окультистка, яка ніби не помітила, що сталося прямо біля неї. З цією гадюкою все було не так просто, так як підмаслити її не вийшло. Хоча в кінці кінців традиційні методи ніколи не підводять. Звісно, ви можете подумати, що Каріночка поступає аморально, проте хіба це має якесь значення в такій пагубній ситуації? В потязі залишилась одна людина – ботаністка. І вона, з першого погляду, вона була неймовірно легкою. Проте Перед тим, як Каріночка знесла їй головешку, ця негідниця поставила на журналістку якийсь їбучий статус-ефект, зняти який практично неможливо. Спочатку я думав, що зможу зняти ефект поспавши, але ні чорта не змінилось. Хоча вдача була на моїй стороні, так як в потяг прийшов ще один учасник фестивалю – бізнесмен. Він відбивався від мене менше, ніж жінка в інвалідному візку. До речі, ви могли помітити, що після вбивства деяких членів фестивалю Каріночка всосала в себе їх душі. Не вдаючись в подробиці, завдяки цим душам можна здобувати нові вміння. В будь-якому випадку Каріночка подалась в село, щоб знайти інших учасників. В старому місті, наприклад, вона зустрілась з доктором, який навідріз відмовлявся складати зброю. Навпаки, підмаслення Каріночки розізлило його настільки, що він почав вносити якісь їбануті цифри дамага. Але, не дивлячись на це, Каріночка, як завжди, отримала верх над своїм противником. Далі я направився в ліс, де знаходився стародавній бюнкер тридцять три, де точно міг би сховатись хтось з учасників. По дорозі туди Каріночка зустрілась з даним джентльменом, що не закінчилось дуже добре для нього, хоча й сама журналістка втратила руку в ході перепалки. Не питайте як, але мені вдалося завербувати собі в партію козла. В принципі, цей персонаж абсолютно немічний, але так як це козел, я вирішив взяти його з собою. І вже з новим союзником Каріночка дісталась до бюнкера тридцять три, в якому було на диво тихо. Заправивши якийсь двигун, я втратив бажання грати в цю гру, бо почув от такі приємні звуки. Але, не дивлячись на страх, я повів Каріну в бій, чорт знає з ким. Справді, я без поняття, як описати цю їбаторію. Я по наївності своїй думав, що в мене не виникне жодних проблем з цим жахіттям. І всю потужність цієї хуєти я зрозумів тільки тоді, коли воно змусило луснути мою козу. Незадовго після цього потвора повалила й Каріночку. Після цього великого фіаско ви можете назвати мене дилетантом. І справді, тепер в мене немає відмазок, так як я награв в гру близько п'ятнадцяти годин, та досі не маю чітких стратегій проти більшості ворогів. Настав час серйозної спроби зробити хоч щось в цій грі. І для серйозних справ потрібен серйозний персонаж, тобто доктор. А якщо точніше, доктор Фрукт. З самого початку в доктора все пішло гладко. Не гаявши часу, я побіг в бюнкер тридцять три, де знайшов першу членкиню партії – Абелу. Скажу вам по секрету, вона одна з найкращих однопартійок в грі, яку можна знайти. І не тільки через... В цьому бункері я зустрівся зі старим знайомим, Нідлсом. Перед очима вже почало пролітати життя, але, вступивши в бій, в мене з'явилась тактика. Використавши деякі брудні трюки, я осліпив його та застанив йому руку. Це був непоганий початок, та я вирішив ризикнути. Один удар в його голову, та я переможу. Проте влучити в голову буде нелегко. А, ладно. Спустившись ще глибше в бюнкер тридцять три, я залутав один з ключів від міста та попрямував на пошуки іншого. Таким чином, доктор Фрукт прибув до порогу маєтку мера. Звісно, перед тим, як поговорити з мером, я вирішив облутати все, що стало фатальною помилкою для доктора Фрукта. В якійсь дивній кімнаті на доктора накинувся йобнутий темний священник, і для більшості людей він не був би проблемою. От, доктор навіть кританув по його руці. Що ж могло піти не так? Давайте просто скажу, що цей гад використав свою копійкову атаку, яку я проєбав, використавши цілих дві монети. Я вже почав думати, що це Фруктець. Проте так швидко мене не відпустять. Доктора Фрукта почали приносити в жертву, поки навколо нього водили хороводи місцеві жителі. Але доля дала мені другий шанс. Оцей вусатий пенсіонер на ім'я Август прийшов врятувати доктора. Проблема лише в тому, що без ніг пересуватись по мапі було не дуже легко. Та тут мені в голову прийшла ідея. Як ви могли бачити протягом цього відео, по всій мапі гри розкидані от такі ритуальні кола. Не вдаючись в подробиці, вони використовуються для отримання божественних дарунків. І так вийшло, що доктор Фрукт мав при собі шкіряну біблію Сільвіан, за допомогою якої він зв'язався з даною богинею, та сталося справжнє чудо. Тепер я знав, що доктор Фрукт не простий фрукт, та здатен на більше, навіть самотужки. А Белу, на жаль, врятувати не вийшло, що було доволі таки сумно, але незадовго після цих подій доктор Фрукт знову заявився в маєток мера, де знайшов окультистку на ім'я Маріна, яку завдяки експлуатації дірок в ледве функціонуючому коді гри вдалося довічно завербувати в свою партію. Без всяких проблем я отримав ключ від мера, та доктор Фрукт з Маріною відправились в Прехівел, де перед ними розвернулась от така казусна картина. Містер Нацик націлив свій ствол на бідного бандюгана. Ця гра навчила мене думати швидко, тому я без вагань повів доктора та окультистку в бій проти цього гада. Незважаючи на присутність вогнепалу, так званий пав, без проблем пав. Можливо, я трошки переборщив, вирвавши серце з його грудей. Ну, неважливо. Повернувшись на потяг, щоб перевірити, чи дійшов бандит назад в цілості, я помітив от такий пейзаж. Виявляється, бандюган Марко виходив в місто, щоб принести інвалідний візок для ботаністки. Ці двоє, особливо остання, здались мені доволі таки вправними бійцями, тому кожного з них я завербував в партію доктора. Маючи повну партію безжалісних злодіїв, я відвідував кожну локацію в грі, про яку знав. Жоден ворог не міг вистояти проти цієї банди. Я обходив всі райони Прехівіля, навіть зайшов в глибокий ліс, а потім ще глибше. І таким чином я зробив останню фатальну помилку. А, м- мені дуже соромно, я, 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 я навіть не записував. Ну, ну, на мене накинулось те, що ця гра вважає, вважає конем, і цей бос розтоптав мене нахуй. А, давай, давайте продемонструю, як це сталося. Ну нахуй цю гру, до связі.